Пам'яті чемпіона світу Данила Демчишина в Івано-Франківську відбувся всеукраїнський турнір з таеквон-до. Участь в ньому взяли понад дев'ятнадцять клубів зі всієї України, а це близько п'яти сотень учасників. Змагання на власні очі бачили наші журналісти.
Одним з перших виступав івано-франківець Денис Липовецький. Хлопець – дворазовий чемпіон Європи у спарингу серед юніорів у ваговій категорії шістдесят кілограмів. Цього дня також боровся за путівку на змагання найвищого рівня.
А в цьому поєдинку перемогу отримав Дмитро Алфьоров, місто Харків.
Готувався я два місяці плотних тренувань, п'ять разів на тиждень. Ще самостійно десь допрацьовував. Е, на жаль, програв, можливо, десь не допрацював, не знаю. Я, я виклався на повну.
Проте на цьому Денис зупинятися не збирається.
Ще цього року світ буде. І надіюсь, що буду трошки більше тренуватися. І надіюсь, відберусь на чемпіонат світу.
В іншому поєдинку перемогу здобув харків'янин Георгій Губинок. Таеквондо хлопець займається уже близько сімнадцяти років. Емоцій від тріумфу не приховує.
Він достатньо титулований, він був не більше, ніж я титулований. Він е, нещодавно, восени минулого року виграв Кубок світу. До цього ще ставав е, віце-чемпіоном чемпіонату Європи. І тому, звичайно, коли таких супротивників перемагаєш, коли такі бої важкі, це викликає емоції, тому що ми постійно тренуємось, це постійна конкуренція.
Спортсмен каже, тепер інтенсивніше готуватиметься до майбутніх боїв.
Ця перемога надає мені шанс потрапити у національну збірну та представляти е, нашу державу, нашу чудову Україну на міжнародних змаганнях, таких як чемпіонат Європи, чемпіонат світу, на найвищому рівні.
Всеукраїнський турнір з таеквондо в Івано-Франківську провели в пам'ять про багаторазового чемпіона світу та Європи Данила Демчишина.
Демчишин мій вихованець з дитинства, дуже успішний спортсмен, який більше року тому за трагічними обставинами загинув. І ми запровадили цей турнір, це вже другий турнір, який зібрав близько п'ятисот учасників зі всієї України. Данило був чемпіоном світу серед дорослих, майстер спорту міжнародного класу, дуже успішний боєць.
Олег Соловей переконаний, такі турніри сьогодні неабияк потрібні.
Дуже важливо провести і щоб пам'ятали люди за такого хлопця, який прославляв Україну, так, і щоб, щоб був приклад і Для молодого покоління займатися спортом і старатися показувати такі самі результати.
Дуже важливо, що ми пам'ятаємо чемпіона світу, нашого уродженця і краянина. І хочеться, щоб завжди така пам'ять зберігалася у таких турнірах. Так, ми не можемо повернути, повернути життя, але ми можемо продовжити пам'ять і максимально це зробити у такий спосіб велелюдних турнірів.
Змагання, приурочені синові, відвідала мати Данила Тетяна Демчишин. Жінка пригадує те, як спостерігала за його успіхами.
Він виходив на даянг, і я вже здалека бачила, хто це виходить, хоча там були шоломи, і навіть і не видно було обличчя. По, по тому, як він йшов, і він вже перемагав. Йому вже здавалося, що вже все, він так розправив плечі, що вже людина перемагає.
Пані Тетяна каже, її Данило був сильним спортсменом.
То, що він досяг таких успіхів, це його величезна праця, страшна праця, титанічна. Він настільки, в нього та самодисципліна, відмовлення від їжі. Він, наприклад, працював і в той же час бігав якісь, ну, просто страшні якісь кроси.
За словами міських посадовців, таеквондо в Івано-Франківську швидко розвивається.
Дуже велика кількість дітей займається, це дуже добре, тому що цей час це важливо. Це спорт, який виховує характер, виховує багато таких гарних спортивних якостей. І для нас дуже важливо, що власне цей турнір відбувається тут.
Активно розвивається цей вид спорту не лише в обласному центрі Прикарпаття, а й загалом в Україні.
Ми дуже сильні в цьому виді спорту. За останні роки Україна вийшла в лідери, можна сказати, в трійку самих потужних команд світу. Тому нам є чим пишатися. Сьогодні ми дві цілі. Це для дітей, для досвіду, а наші лідери тут випробовують свої сили перед стартом на чемпіонаті Європи.
Загалом участь у турнірі, що відбувався в Івано-Франківську, взяло чотириста п'ятдесят учасників із дванадцяти регіонів України.